Колобок. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: "Бабусю, спекла б ти колобок". "Та з чого ж я спечу, як і борошна нема?" "От, бабусю, піди у хижку, назмітай у засіці борошенця, то й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіці борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб охолонув. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить, коли це назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить. Перестрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від зайця втік, та й від тебе втечу. Та й побіг. Аж іде ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Дай втік. Біжить та й біжить дорогою. Стрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю". "А ну ж бо".
І я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну й пісню гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка грам його та й з'їла. Ось тут і казоці кінець. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.